Відбулася у Холменколлені заключна гонка сезону чоловічий мас-старт. Після першого вогневого рубежу утворюється група біатлоністів, що стріляє чисто, очолює яку Емільєн Жаклен. Створюючи собі перевагу на колі, чисто стріляє француз на другій лежці. За ним у сімнадцяти секундах Sebastian samuelsson та Ендре Стрьомсгейм. Відіграє на колі відставання від Жаклена швед. Проте хиблять і Самуельсон, і француз на стійці, а лідерство захоплює Ісак Фрей. Одразу за ним Ендре Стрьомсгейм і третій Кантен Фійон Має. Перехоплює першу позицію на колі француз. Проте хибить він заключним пострілом. Самуельсон перший, Стрьомсгейм другий, Перо третій. Таким чином, золото в останній гонці сезону здобуває Sebastian samuelsson, схибивши один раз. Срібло виграє Ерік Перо, обходячи Стрьомсгейма, а боротьбу за бронзу зрештою виграє у Легрейда Ендре Стрьомсгейм. У квітковій церемонії Стурла Легрейд, який здобуває малий та перший в кар'єрі великий кришталевий глобус, Кантен Фійон Має та Яков Фак. Дмитро Підручний з трьома хибами фінішує двадцять четвертим.